Доброго дня, мої улюблені глядачі, і це третій епізод нашого виживання. Тому продовжимо. Так, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що ми трішки більше заліза добули. 45 навіть. Добре, нам треба деревина. Вже я зрозумів. Так, добре, давайте хоч якийсь топор скрафтим. Так. Ну, звичайно, кругляковий. Який ще ми можемо собі дозволити? Мені вже потрібні сундуки. Добре. Зламаємо це все. Дякую. Кудись відійдемо. В ліс. Хоча тут немає розуміння біомів. Вони тут всі міксовано. Так. Ну, а тут, я думаю, можна і почати копати. Так. Викопаємо це все. Деревина дуже важливий ресурс. Так. А, вівці бігають. Так. Квіти ростуть. До речі, замітив, що лише два види. Пам-пам-пам. Ну, такі великі я не хочу. Що з вами? Ви ж вбок ростете. Так.
Скільки дерева ми викопали? Багато. Так, зламався. Не страшно. О. Так. Я хочу зробити багато сундуків та викласти ресурси туди. І знову піти до шахти. До речі. О, easy. Хай стоїть. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, давай. Ні, коровку. Десь тут корова була. Я щойно бачив. Ага. Хоп. Нічого. О, шкірочка. У мене завжди було питання, навіщо додали тут овець, коли бавовна по суті не потрібна, лише для декор. Навіщо? Кровать додали десь в беті аж. Тому ми будемо дуже довго з ночами. Так, добре, у нас є деревини. Я думаю, в цій скалі внутрі зробити якусь ферму. Треба викопати все. Повністю. Добре, нам зробимо дошки. Та й зробимо, мабуть, подвійний сундук. Скриня наша готова. Так, я думаю, трошки ми підкопаємо глибше. Тим паче бавовни у нас багато. Так. Як це важко перетаскувати ці всі предмети. Вони ще й не стакаються, щоб ви розуміли. Добре, частина деревини сюди хай. Це сюди, це сюди. Сюди з цього, до речі.
Чуть більше зробимо собі обладунків. Нитки. Три можемо вудку зробити, рибку спіймати. Так, бавовна сюди, метали сюди. Це також сюди. Ну, візьму трошки їжі. Так, добре. Пожаримо її. Сало треба посмажити. Тому що ми зараз будемо копати ресурси, які нам дуже важливі. Так. Ще, до речі, факели треба. Смолоскипники. Так, ну, готовий. Ходімо. Готовий до пригод. Треба більше освітлювати. Мазіла. Так. А в якій стороні? Ага. Я вже бачу. Так. Десь павук уже шастає. Так. Треба спуститись обережно. Угу. Добре, добре, добре. О, страшний звук. Я їх не боюсь. О, залізо. Як я його тут провтикав?
Я чую вже кріперів. Тупих звірів. Ну, воно стоїть. Так. Залізо ще більше. Так, я знаєте, що думаю, щоб не провтикати, я краще логічніше зроблю кам'яну кірку. Тому якщо алмази, я зламаю ту. Так, думаю, вистачить. Як же ж це довго крафтити їх? Нащо я запальничку залишив? Треба було також. Так, добре. Так. Ну, пізніше вугілля ми. Хоча вугілля треба. Його завжди бракує у нас. Нам треба освітлювати територію, тому багато треба смолоскипників для цього діла. Тому ніякий ресурс не має пройти повз нас. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. А тут багато, до речі. А, гравій. Ну ладно. Так, треба нижче спускатись. О, нова дира. Що, купаєшся? Як же ти тут вже заспавнився? Що, нічого з тебе пір'я йде. Курка труслива. Так.
Зрозумів, треба лук робити. Що там світиться? Можна заклікувати їх. Дивись, як їх важко вдарити. Ох, ти відстань. Ідіть ви нафіг. А ти з чого стріляєш? Це файтинг. От ви зарази. Що ж вас так багато? Злюки. Так, добре. Зазвичай це з більшої відстані можна зробити. Так. Що собі? Так, що ж ти стріляєш? Ти йома. Пірожковоз. Не дарма я взяв багато їжі. Ах ти коси. Дякую. Ви щось дурні там. Ну добре. Іди нафіг. Клятий. Їх погано видно тут. Треба це все освітити.
Так, я зрозумів, я десь кріпера вже чую. Ага, ти пливи собі дорогою своєю. Так, добре. Ми тут поки залізо собі додобудемо. Та звідки ж ви там з'являєтесь? Це просто нереально складно. І це ще легка складність. Ох. В класичному Майнкрафті це не так уж складно. В якому ми звикли, сучасному. А тут це дуже складно. Так, вугілля ми. Ми багато ресурсів там знайшли. Залізо. Так. І стріл багато. І води дуже багато. Добре, вугілля заберемо. Потрібний ресурс. Так, хоп. Хоп. О, залізо. Що там? Золото, нічого собі. Це нам свідчить про те, що ми вже дуже низько. А тут більше заліза. Так. Золото треба. А за ним немає нічого. Один шмат. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди звідси, водиця. Так. Так, це може свідчити лише про одне. Треба глибше. Так, залізо, залізо. Більше заліза.
Так, збоку. Я знаю, тут є такий прикол, що вони збоку можуть спавнитись. Добре, тут ніц. Так, добре. О, я вже лаву бачу. Можливо, тут можна і алмази копати. Так, а я не достаю туди. Так, і туди не достану. І факели у нас закінчились. Так, добре. Нові у нас будуть. Я ж казав, що вугілля потрібне завжди. Добре, обкопаємо. Оп, навіть таку драбину вже зробимо. Відразу ж. Вагонетка поїхала. Так, якщо тут лава. Ага. Редстоун, або, як казали, редоліт. Що ж ти так довго копаєшся? І не підписано нічого. От пойми, що це редстоун. Так. Залізо. Таран-таран-таран-тан. Парам-парам-парам. Тут дуже багато води бачу. Чомусь тут воду прорвало. О, обсидіан. Мама мія. Я не думав, що я на третьому епізоді їх знайду. Алмази. Неочікуваний сюрприз. Як швидко броня зламалась. Так, давайте в чашечки ви будете капати. Так. Яке ж ти довго. Так, добре, копаємо.
Добре, залізо у нас є. І алмази. Так, я хочу це все перекрити. Що, в мене кругляка вже нема? Так. Щось дуже багато води. Добре, знайшли алмази. Це вже добре. <clears throat> Так, залізо, залізо, треба багато заліза. І нема є тут ще. Так. Там не дуже має що робити. Лава жовта. Я не знаю, на що він, ну хай лежить. Знадобиться для механізмів redstone. Ну і вугілля також. Мабуть, це все будемо копати в прискореному режимі.
Так. Добре, треба докапувати і повертатись вже. Ну, хоча б один алмаз ми здобули. Ну, а я ж казав, що вони збоку спавняться. Які ж ми повільні. О, страшний звук. Так. Добре. На вулиці день, мені здається, вже. Так, ми тут трішки блукаємо. Хоп. Хоп. Куди далі? Ага. Ні, ніч на вулиці. Я так розумію, ми тут цілий день пробули. Темно.
Так. Треба залізну дорогу збудувати. Парам-парам-парам. Повернемо мобів. Зараз ці всі звірі з'являться. Так. Ну ми вже достались до нашого будинку. Добре, наступного разу ми будемо дуже багато копати. Ми здобули перші алмази, я вас вітаю. Ще й золото. Тільки я не знаю, для чого воно тут. Добре, зустрінемося в наступному епізоді. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі. Давайте!